Божечки, які аромати від цих булочок. А, о, гляньте. Слиною можна вдавитися, подивіться, яке тісто. Для початку до теплого молока додаємо цукор та ванільний цукор. А далі я обираю дріжджі від Духмяна хата, бо з ними випічка точно вдасться. Відправляю сюди ж і все добре перемішуємо. Далі вбиваємо яйця. Сюди ж дрібка солі, вливаємо розтоплене вершкове масло, все перемішуємо. Далі додаємо кисломолочний сир, усе перемішуємо і додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Ємність змащуємо трішки олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на годину або півтори. Готуємо начинку. У мене тут заморожена малина, можете обрати вишню, буде теж смачно. Додаємо цукор і ще кукурудзяний крохмаль. Відправляємо на вогонь і доводимо до загустіння. Була у мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля. Ось така гарнезна начинка в нас виходить. Гляньте на це красивезне тісто. Формуємо з тіста ось такі кульки і викладаємо у форму, застелену пергаментом. За допомогою стопочки видавлюємо серединку і викладаємо сюди начинку. Далі наші булочки змащуємо жовтком і посипаємо булочки крихтою. Для неї просто треба об'єднати борошно, м'яке вершкове масло і цукор. Відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно хвилиночок на сорок. Ммм. М.